Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції загострюється. Минулої доби російські окупаційні війська 96 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. Найбільше – 45 обстрілів зафіксовано на Донецькому напрямку, з них 10 із важкої артилерії. 6 разів противник відкривав артилерійський вогонь по Авдіївці, випустивши 134 снаряди калібру 122 мм. Цей же калібр використав при обстрілах Пісок, Новоселівки 2, 1 травня, 4 десятки снарядів дісталося Луганському. Не припиняються мінометні та гранатометні обстріли позицій українських захисників по всій лінії розмежування на цьому напрямку. У Новгородському та Зайцевому ворог застосував БМП, у Новоселівці другий протитанковий ракетний комплекс, в Авдіївці проявив себе снайпер. На Маріупольському напрямку підтверджено 32 випадки ведення вогню супротивником. Із 122-мм артилерії він обстрілював позиції в Мар'їнці. Установки калібру 152 мм використав по укріпленнях в Сіонітному. На всій ділянці фронту Красногорівка-Широкино противник активно застосовував міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Під Широкиним російські окупанти задіяли БТР, а поблизу Красногорівки – БМП. У Мар'їнці активізувався снайпер. На Луганщині важку артилерію калібру 122 мм супротивник тричі на початку та наприкінці доби застосував по Попасній. Під вогонь важкої артилерії також потрапила Новоолександрівка. Вогонь артилерії ворог підсилював мінометними та гранатометними обстрілами наших укріплень. У Золотому, станиці Луганській та Кримському відкривався здебільшого гранатометний вогонь. У станиці Луганській до того ж задіяна ворожа бронетехніка. У Попасній та Новоолександрівці зафіксована активність снайперської пари. Попри активізацію дій противника, підрозділи сил АТО повністю контролюють ситуацію по всій лінії розмежування.